Колеги, вас вітає Школа ендокринології. Перш, що ви маєте зробити, підписатися на школу ендокринології на канал EndoTime. Ви можете знайти посилання прямо під цим відео. Для чого? Для того, щоб жити життям школи. До речі, ми зустрічаємося з вами 6, 7, 8, 9, ой, забули, ще й 5 вересня у Львові, де будемо говорити про клінічну ендокринологію. Як завжди, клінічні кейси, спілкування з провідними фахівцями різних спеціальностей. Колеги, ви пам'ятаєте, школа ендокринології – це корисно, це цікаво, тому будьте з нами. Ми чекаємо на вас, починаючи з 5 вересня. А взагалі, ми чекаємо вас завжди. Тому ставте лайки, підписуйтеся, школа ендокринології завжди з вами.